Доброго дня, компанія BUDMAT, мене звати Євген. Ми виготовляємо паркани ранчо та жалюзі. Хочу вам сьогодні розказати про нашу модельку Жалюзі XL. Підійди, будь ласка, поближче, подивимось, як вона виглядає. Це є передня сторона паркану, в нього також є зворотня сторона. Ми його можемо виготовляти як в односторонньому виконанні, тобто колір з одного боку, з іншого тільки ґрунт світлий. Також може бути в двосторонньому виконанні. Якщо ви не дуже любите своїх сусідів або вони не захотіли з вами скидатись на цей паркан, то можете для них такий презентик підготувати в вигляді не дуже ефектної зворотньої частини цього паркану. Тепер по розмірам. Ми виготовляємо до 3 метрів ці ламельки, але все одно рекомендований розмір конкретно по цій моделі 2,5, краще навіть 2 метри, тому що вони не мають як такої великої жорсткості в порівнянні там з парканами ранчо, тому краще їх робити не такими довгими, ці секції. По висоті ми можемо набрати необхідну вам кількість ламелей. Так само можна відрегулювати відстань між ламельками для того, щоб вона або проглядалася, або проглядалась менше. Ще одну особливість покажу цього парканчику.